Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про сина українки Роксолани та наймогутнішого правителя 16 століття у світі Сулеймана Пишного, султана Османської імперії. Звали сина Селім, оскільки його назвали в честь діда Селіма, то він став Селімом II. І є загадка щодо нього, бо його часто величають п'яницею, і що через надмірне споживання вина він саме й помер. Давайте розберемось. Ви на каналі Kozak UA, і ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний вам за вподобайку, коментар та підписку. Підтримайте Збройні Сили України, це запорука нашого майбутнього. Отже, Селім ІІ, як і його легендарний тезка, дід Селім І Лютий, правитиме Османською імперією протягом всього 8 років, з 1566 по 1574 роки. Проживе 50 років. На цьому часі правління та спільності їхніх імен вся схожість між ними закінчується. У період свого правління від удостоєних кількох прізвиськ Блондин і зовсім образливе прізвисько Аяш, що багато говорить про його володаря, тобто банально та сумно перекладається як п'яниця. Більшість істориків, як європейців і рідних султану турецьких, вважали його гідним останнього прізвиська. Багато хто з них вважає, що він присвятив левову частку свого життя правителя бенкетам та втіхам з жінками гарему. Дехто ж стверджує, що смерть наздогнала його в османській сауні, хамамі, де він у запалі забав ганявся за черговою наложницею, від чого серце хтивого султана не витримало. Чи так це було і яким правителем насправді був 11-й владика османів? Подивимось на факти. Шлях на трон Османської імперії. Селім ІІ стане першим султаном Османської імперії, якому пощастить народитися та померти в Стамбулі. Освіту він здобуде при палаці під чуйним наглядом своєї матері Хюрем Султан, нашої українки Роксолани. Дотримуючись стародавньої традиції османського виховання потенційних спадкоємців престолу імперії, він очолить по черзі провінцію Конью, Манісу та Кютах'ю. За часи правління його батька з життя підуть майже всі його брати, потенційні претенденти на трон імперії. Після страти старшого сина Сулеймана І Шехзади Мустафи, Селім стане старшим кандидатом на владу, старшим, але не єдиним. Його молодший, єдинокровний по батькові та матері брат Баязид захоче зайняти місце свого батька, не дочекавшись смерті. Він піде війною на брата Селіма, і імперія опиниться на межі початку громадянської війни. Старий султан Сулейман І, який все ще володіє незаперечним авторитетом, виступить на боці старшого сина Селіма, і Баязид буде розгромлений. Заколотники разом з Шехзаде втечуть до Персії, але на вимогу непохитного батька Шехзаде Баязид буде там задушений разом із п'ятьма своїми синами. Таким чином, єдиним живим претендентом на владу в імперії стане Селім. На престол він зійде 1566 року, після того, як його знаменитий батько помре у військовому поході проти Угорщини під час облоги фортеці Сігеватра. Селім ІІ буде перший султан у черзі османських правителів, який відмовиться від особистої участі в походах з метою завоювання і розширення імперії на нові землі. Його пацифізм можна трактувати по-різному, але від війни як способу поповнення бюджету та розширення територій він, звичайно, не відмовиться. Він воюватиме руками талановитого полководця та великого візира Соколу Мехмед Паші, який до того ж буде його зятем. Імперія збільшиться у розмірах, розмах буде. Звичайно, не той, що у діда та батька, проте все ж таки успіхи будуть. Іспанці втратять на користь осман Туніс, Ємен знову увійде до складу імперії, а перлиною в колекції султана Селіма ІІ стане підкорення острова Кіпр. З того часу проблема острова Кіпр стане каменем спотикання у відносинах Туреччини та Європи і лишається ним і досі. Навіть тоді Соколу Мехмед Паша намагався заперечувати таке рішення свого султана щодо захоплення Кіпру, але історики, зокрема мандрівник і літописець Елвія Челебі, наводять три вагомі причини, чому Селім ІІ наполягав на своєму рішенні. По-перше, було слово, яке він дав батькові, обіцявши підкорити Кіпр. По-друге, ворожнеча з відчайдушними піратами острову Кіпр, котрі зухвало перехопили корабель намісника Єгипту, який доставляв султану османів подарунки з нагоди коронації. Третьою ж причиною стало вино, саме знамените вино острова Кіпр. До вишуканих вин майбутнього султана пристрастив Йосип Насі, заможний єврей португальського походження, що прибився до двору Сулеймана І в останні роки його правління.
Раніше Йосипа Насі звали Джоа Мікуец. Він домігся дружби тоді ще шехзаде, тобто претендента на трон сина султанського Селіма, і підсадив його на хмільний напій, постійно подаючи його до столу найкращі сорти цього виноградного нектару. Коли той став султаном, хитрий єврей увійшов до числа фаворитів Селіма ІІ і отримав монополію на виноторгівлю всій Османській імперії. Селім ІІ навіть обіцяв зробити його королем Кіпру після захоплення острова, проте, мабуть, зваживши свої обіцянки на тверезу, відмовив своєму протеже в такому царському подарунку. До питання причин смерті султана Селіма ІІ. Питання смерті через його алкоголічні пиття і забави в сауні гарему не дає спокою сучасним турецьким дослідникам. Відомо, що Селім ІІ був досить моногамним для султана Османської імперії. Його перша дружина Нурбану протягом всього життя залишалася головною в гаремі. Син, народжений від неї, Шехзаде Мурат, стане наступним султаном імперії. Крім того, за даними останніх знайдених писемних джерел, ось і особистого лікаря 11-го султана Османів, в молодості Селім ІІ дійсно зловживав вином, і швидше за все його діагноз можна кваліфікувати як алкоголізм. Однак, зійшовши на трон, він урочисто зрікся вживати спиртне раз і назавжди. Придворний медик вважає, що різка відмова від вина стала причиною розвитку в нього запаморочень та головного болю. Чесно кажучи, версія так собі. Для 16 століття, звичайно, згодиться, але за сучасного підходу медичної критики не витримує. Як би там не було, із записів цього ж лікаря Селім ІІ відвідав недобудований хамам, турецьку лазню, будучи зовсім тверезим і без наложниць. Там, на будівельному майданчику, у нього різко закружляла голова, він упав на мармурові сходи і загинув. Смерть султана, як було написано в сучасному протоколі з місця події, настала через падіння з висоти власного росту і отримання при цьому закритої черепно-мозкової травми, що стала причиною цієї сумної події. Так, за останніми даними, 13 грудня 1574 року помер султан Османської імперії, патишах, напівукраїнець Селім ІІ, відомий в історії під назвами Блондин та П'яниця.